Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, відгадайте загадку, з якої казочки цей казковий герой? Я бичок, третячок, солом'яний у мене бочок. Із соломи дід зробив, бік смолою засмолив. Здогадалися? Правильно, це казочка «Солом'яний бичок». Молодці! Я гадаю, ви усі знаєте цю казочку. А давайте згадаємо героїв цієї казки. Хто приходив до солом'яного бичка? Так, правильно, і зайчисько, і лисичка, і ведмедик, і вовк. А головний герой цієї казочки – солом'яний бичок. Тож сьогодні я пропоную намалювати цього героя.
Ось солом'яний бичок та ще смоляний бачок. Діти, а давайте згадаємо, що ж попросила баба у діда в казочці? Так, правильно, вона попросила зробити солом'яного бичка. А з чого зробив дід бичка? Правильно, із соломи. А згадайте, кого привів бичок та діда з бабою? Так, і зайчика, і вовка, і лисичку, і ведмедика. А зараз згадайте та розкажіть своїм батькам, чим же закінчилася казочка, яка називається «Солом'яний бичок». А давайте зараз розглянемо нашого солом'яного бичка. Спочатку дід зробив тулуб. Якої форми тулуб? Правильно, овальної. Голова теж овальної форми. Голова та тулуб зроблені із соломи. Потім він зробив ось такі ноги із паличок, прив'язав хвіст, мотузочку. Ще у нашого солом'яного бичка є вуха, роги, очі, ніс та рот. Ось сьогодні такого солом'яного бичка ми з вами будемо малювати. Чим же ми можемо малювати? Ми можемо малювати кольоровими олівцями або фломастерами, маркерами, або можете намалювати і фарбами.
Починаємо малювати з тулуба. Як я вже казала, тулуб у нас овальної форми. Ось такий тулуб та голова трішки вище, ніж тулуб, ми намалюємо теж голову овальної форми. Тулуб та голова. Далі розмалюємо, замалюємо жовтим кольором. Бичок зроблений з соломи, тож ми намалюємо жовтим кольором. Можна виходити за контур, тому що це солома, вона може виглядати. Далі намалюємо смужки оранжевим кольором, щоб у нас більша була схожість, що бичок зроблений з соломи. Ось такі оранжеві смужечки намалювали та по голові те ж саме. Далі ми можемо перев'язати мотузочкою. Ось так перев'язали мотузочкою, щоб не розвалився тулуб у бичка. Так перев'язали мотузочкою та ось з цієї сторони. Так, тулуб перев'язали, перев'яжемо і голову. Теж такою мотузочкою. Далі, що ми намалюємо? Намалюємо вуха. Ось такі вуха теж овальної форми. Замалюємо їх. А всередині намалюємо жовтим кольором. Далі намалюємо роги нашому бичку.
Намалюємо нашому бичку очі. Ось такі овальної форми. Ось так намалювали нос та рота. Що нам далі потрібно намалювати? Я вже казала, що дід зробив солом'яного бичка, а ноги йому зробив з паличок. Намалюємо палички. Наприклад, палички з дерева берізки. Тож ми їх не розмальовуємо, залишимо білим кольором, а намалюємо ось такі цяточки чорним кольором. Я бичок, третячок, півбока луплений, за три копа куплений, тупу-тупу ніжками, сколю тебе, тебе ріжками. Ось такий. І так як дід засмолив його смолою, намалюємо ось такі плями зі чорним кольором. Це у нас буде смоляний бочок. Тут намалювали. Ось тут на обличчі можна намалювати плямочку зі смоли. І хвіст. Ось такий мотузочку. Поряд можна намалювати трішки жовтим кольором, додати кольору та оранжевим кольором. Ось такий бичок, солом'яний бичок вийшов у мене. А щоб наш малюнок був схожий на ілюстрацію до казки, що можна намалювати, домалювати? Можна намалювати галявину, будиночок, ось як я на цьому малюночку показувала, галявину, будиночок, сонечко.
А може, ви намалюєте свою ілюстрацію. Може, у вас буде все це галявинка з квітами, з травами, а до бичка прийшли, наприклад, зайчик або ведмежа. Якісь небудь тваринки прийдуть до вашого бичка, про які ми говорили на початку заняття. Тож спробуйте намалювати свою ілюстрацію до казки «Солом'яний бичок». Ми будемо чекати ваші малюнки. Пока-пока!